Мешканці будинків за адресою Ревуцького 19/1, 10/2 та 8 занепокоєні будівництвом об'єкту по центру проїжджої частини. Розповідають, що не хочуть бачити автозаправку з вікон.
И все, вот как я, например, нашего возраста, мы уже не. Я живу вот в этом доме Ревуцкого 10/2 и ужасно обеспокоены и возмущены интенсивностью строительства на этой стороне, вот между двух дорог. Между двух дорог происходит интенсивное строительство. Не знаем чего, но уже, судя по тому, что здесь творится, скорее всего, это будет автозаправка. Летом окна открыть уже нельзя, а если еще будет заправка, то нам вообще просто надо марлевые повязки одевать и ходить с марлевыми повязками. Я не знаю, к кому обращаться, просто крик души.
Писали ми у Київраду, от і по гарячій лінії дзвонили, і ноль на масу. Кличко наче не мер нашого города. Ну, прямо безобразие. В общем, нас, людей, стараються.
За паспортом об'єкту бачимо, що начебто тут буде відкрита автостоянка з об'єктами транспортної інфраструктури та дорожнього сервісу. Але це лише цільове призначення землі. Котлован тут риють недаремно, буде АЗС.
Реконструкція будівлі сервісного обслуговування водіїв та пасажирів з відкритою автостоянкою під багатопаливну автозаправну станцію БП АЗС на перетині вулиці Ревуцького та вулиці Ахматової згідно дозволу ДАБІ України за номером 115 162 177 1758 від 4.08.2016 року. Відповідно до документів, які нам були надані, ми бачимо рішення Київради про передачу саме цієї ділянки в оренду строком на 15 років.
Раніше на цьому місці був сквер, згодом його загородили і зробили платну автостоянку. Тепер автозаправка. Будівництво таких об'єктів, як заправки, в спальних районах міст, з одного боку перспективно, споживач поруч, але й проблематично, повинні дотримуватися і санітарні відстані від АЗС до найближчих житлових будинків, не менше 50 метрів.
Вулиця Ревуцького, 8К.
Зі свого боку, ми підключимо всі рычаги впливу, так, звернемось до депутатів Верховної Ради для того, щоб роз'яснити цю ситуацію.
Київрада документи видала, а от спитати людей, чи хочуть вони заправку перед вікнами, забули.
От його номер, дата і паркування.
Про громадські слухання, на жаль, згадують лише перед виборами. Оксана Гриценко, Ярослав Ісманицький. Новини МАРС ТВ.